Я вже третій рік намагаюся достукатися до влади, щоб пояснити: це перша у 21 столітті війна за демографію. У Путіна також серйозні демографічні проблеми. Народжуваність серед слов'янського населення катастрофічно впала. Якщо тенденція збережеться, Росія може стати країною з переважно азійським населенням. Йому потрібні не просто наші території, а й наші люди. Саме тому кремлівський диктатор викрадає наших дітей, за що отримав ордер на арешт від Гаазького трибуналу. Ще минулого року так звана уповноважена з прав людини в лапках Тетяна Москалькова заявляла, що в Росії перебуває 700 тисяч українських дітей. Цікаво, що сама Москалькова перебуває під санкціями за участь в депортації маленьких українців і проведення фільтраційних заходів. Але Росія діє не тільки жорстко, а й підступно. Вони вирішили заманити наших громадян грошовими виплатами за житло.
Вони людей зроблять рабами, вони дають людям ту суму, яка вистачить на те, щоб зробити перший внесок по їх іпотеці на 30 років. І куди людина дінеться? Та нікуди вже не дінеться.